Вентилятор стоїть у кімнаті та ввімкнений. Він дме повітря вперед. Потім хтось бере вентилятор, від'єднує його від розетки і сідає в невеликий човен на спокійній воді. Ця людина вмикає вентилятор так, щоб він дув прямо на парус, прикріплений до того самого човна. Чи почне човен рухатися вперед через вітер від вентилятора, що дме на парус, чи залишиться майже на місці? Яка ідея задачі? Людина хоче, щоб вентилятор створив повітряний потік, який вдаряється об парус і штовхає човен уперед. Це здається логічним, адже вітер зазвичай рухає паруси, щоб переміщати човни. Звідки береться сила? Природний вітер приходить ззовні, від атмосферних повітряних потоків, які несуть енергію. Але у випадку з вентилятором повітря рухається всередині човна та одразу ж спрямовується на парус. Там повітряний потік створює силу, що штовхає парус, а човен вперед. Однак той самий потік повітря штовхає вентилятор, а отже і човен назад з такою ж силою. Обидві сили діють всередині однієї системи і взаємно компенсуються. Чи буде взагалі рух? Рух буде дуже слабким або відсутнім, бо ідеалізована фізика стверджує, що всі сили в закритій системі компенсуються. На практиці незначні витоки повітря, тертя об воду чи зовнішні сили можуть спричинити маленький рух, тож човен майже не рухатиметься. Чому так відбувається? Щоб зрозуміти, чому човен не рухається, подивимося, що відбувається, коли вентилятор вимкнений. Коли вентилятор вимкнений, повітря всередині човна тисне на його стінки з однаковою силою у всі боки. Це створює тиск рівний у всіх напрямках, тож сумарна сила на човен дорівнює нулю, і він не рухається. Тепер, коли вентилятор увімкнений, повітря штовхається від вентилятора до парусу, але також це повітря тисне на задню частину вентилятора з такою ж силою. Отже, сумарна сила, що діє на вентилятор, дорівнює нулю. Оскільки вентилятор з'єднаний з човном, на човен також діє сумарна сила 0, тому човен не рухатиметься, коли вентилятор увімкнений.
Висновок. Човен із вентилятором, що дме на власний парус, майже не рухатиметься вперед через те, що всі внутрішні сили компенсуються. Щоб човен рухався, має діяти зовнішня сила, наприклад, справжній вітер або мотор, що штовхає воду чи повітря назовні човна. Бажаєте ще одну схожу задачу з повсякденним практичним контекстом чи більш теоретично? Напишіть у коментарях. До наступного разу!